Суп, салат та хінкалі – це не єдиний перелік страв, які можна приготувати з гарбуза. Усі вони виглядають смачно та мають неймовірні кольори осені. Ба більше, такі страви у повсякденному раціоні наповнені білком та вітамінами.
Гарбуз сам по собі дуже корисний в будь-якому вигляді і містить і органічні кислоти, і олії, мікроелементи, макроелементи, і позитивно впливає на всі органи: серцево-судинну систему, травну систему, покращує зір, покращує навіть настрій. І що особливо важливо в період сезонних захворювань, це те, що страви з гарбуза посилюють імунну систему.
Гарбуз чудово поєднується із різноманітними овочами та зеленню.
Ось в цьому салаті його скомбінували з грушею, з листям салату, з помідорами чері, з стручковою квасолею і з руколою. І бачите, що там так прикрашено сиром.
В домашніх умовах можна приготувати простіші страви, але вони будуть не менш смачними.
Каша з гарбуза з локшиною або з рисовою крупою. Тобто це те, що таке найпростіше і найшвидше, напевно, для приготування. Також можна робити різноманітні запіканки з гарбузом, просто потерти його і там додати яйце, борошно, поставити в духовку на 20 хвилин.
Гарбузове насіння теж дуже корисне. Пів склянки смаженого насіння містить харчові волокна та білок. Тож в осінній період цей продукт незамінний. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».